Кажуть, що я в прямому ефірі. Я зараз хочу вам прочитати лише сю, лише сьогодні. Я тільки що, буквально тільки що узнала, що сьогодні нова пошта, не знаю, дійшов зв'язок чи ні, зараз ще раз почну. Друзі, хто може, хто хоче допомогти постраждалим від затоплення в Херсонській області, так, від Каховки, то сьогодні день, що сьогодні кожен може піти на нову пошту і безкоштовно відправити щось Херсону. Це одяг, постіль, продукти довготривалого зберігання, а саме крупи, консерви тощо. Просто що треба зробити? Зібрати те, що, скажімо, ну, так як пишуть, що не дуже потрібне, без чого ви можете обійтися і що ви можете дати людям постраждалим. Зібрати, прийти на нову пошту і відправити за наступними реквізитами. Місто Херсон, відділення номер один, отримувач Б Ф Онуки. І ще раз кажу, Херсон, відділення нової пошти номер один, а отримувач Б Ф, дві великі букви, Онуки. Тут доставка буде за рахунок нової пошти, жодних витрат не буде. Просто те, що необхідне вдома, але так потрібне людям, які залишилися без нічого.